Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка. Перед вами ви бачите на екрані шахову дошку. Ну, хто грає в шахи, знайома річ, хто не грає, це відповідно дошка, яка має 8 на 8 розміри. По горизонталі ми бачимо у нас літери, по вертикалі цифри. І відповідно наша дошка складається з квадратиків, які чергуються, ну, як мінімальний елемент, які чергуються по кольорам чорний з білим. Ну, от таке от розташування має. Ваша задача порахувати, скільки квадратів на шаховій дошці. Ну, звичайно ж, мається на увазі не тільки мінімальні елементи, а всіх розмірностей, які можна утворити. Пропоную поставити відео на паузу, подумати і пишіть в коментарях, скільки квадратів нарахували ви. Тепер перейдемо до міркувань, які виникли у мене по розв'язуванню даної задачі. Для того, щоб нічого не загубити і напрацювати якусь стратегію в підрахунку, я пропоную йти і рахувати квадрати, починаючи з їхнього розміру від найменшого до найбільшого. Значить, мінімальний квадратик у нас утворюється однією коміркою, чорною чи білою, неважливо. І ми сказали, що у нас буде 8 квадратів, ми бачимо по горизонталі, 8 квадратів по вертикалі, тому квадратів зі стороною 1 у нас буде 8 на 8 і буде їх 64. Давайте так. Ми тут напишемо перший раз квадрати. Тепер давайте подумаємо, як нам порахувати квадрати зі стороною 2. Я для цього зробив таку от спеціальну заготовочку, щоб можна було оцінити місце положення цього квадрату і по місцю положення знайти, як нам порахувати. Ну, давайте почнемо знизу. І будемо таким чином працювати. Наприклад, ми візьмемо нижній лівий кутик і подивимося, як може бути розміщуватися цей квадрат, в залежності від того, як він знаходиться на дошці. Ну, ми можемо стартувати з нижнього ряду і з крайнього лівого положення. От ми маємо один квадрат. Якщо ми рухатимемося і подвинемо його на одну комірочку, то отримаємо наступний. Потім ще наступний, ще наступний, ще, ще і ще. Тобто ми можемо, враховуючи цього положення цього нижнього лівого кута, воно може займати 7 окремих положень на ряду. Тобто квадрат, який нижньою стороною дотикається до нижнього ряду, у нас може бути 7. Тепер давайте перейдемо трошки вище і розмістимо квадрат наш таким чином. Тепер він вже дотикається до верхньої частини або знаходиться, відповідно, лівий нижній кут на другій лінії. Знову та ж сама історія, і знову їх буде 7. Те ж саме буде, коли ми поставимо на третій ряд, на четвертий, на п'ятий, на шостий і на сьомий. На восьмий ми вже поставити не зможемо, тому що наш квадрат буде виходити за межі нашої дошки, і ці квадратики нам не підійдуть. Тому що ми маємо? В одному ряду ми можемо розташувати таких квадратів 7. І по вертикалі ми можемо підніматися на 7 рядів. Тобто ми маємо 7 рядів по 7 елементів. Маємо 7 на 7, це буде 49. Тобто зі стороною 2 ми можемо утворити 49 квадратів. І таку нашу, враховуючи стратегію, ми не пропустили жодного з квадратів, тому що ми їх послідовно від нижньої до верхньої лінії дивилися, як вони розташовуються. Тепер давайте пропрацюємо те ж саме з нашим алгоритмом. Якщо буде квадрат зі стороною 3, теж я от, відповідно зробив заготовочку. Ну, давайте, що в нас буде? По нижньому ряду знову ми можемо рухати, але на відміну від попереднього варіанту, ми зупиняємося ось тут. Да? Тобто 1, 2, 3, 4, 5 і шосте положення буде крайнім. Тобто тепер уже на одному ряду ми можемо утворити не 7 квадратів, а лише 6. Далі, коли ми піднімемося на другий ряд, та ж сама штука буде 6, на третій та ж сама, на четвертий та ж сама, на п'ятий та ж сама, на шостий та ж сама, а на сьомий ряд ми вже не можемо піднятися, тому що якщо ми поставимо на сьомий ряд, наш квадратик буде виходити за межі дошки, і ми її вже не утворимо. Тому тут у нас буде щось подібне до попередніх міркувань, і ми матимемо 6 рядів, і в кожному ми утворювали по 6 квадратів. Тому загальна кількість квадратів, які ми можемо утворити на дошці зі стороною 3, це буде 6 на 6, і це буде 36 квадратів.
Далі, поїхали зі стороною 4. Ну, все те саме пропрацюємо. Але тепер у нас от ще один такий більшенький квадрат. Тепер у нас, відповідно, положень, скільки розташуватися, може бути 5. Да? От перші 4 клітинки і вже п'ята клітинка в нас буде остання, бо, відповідно, правою стороною ми дотикаємося до краю дошки. Значить, тепер уже в одному ряду ми можемо утворити лише 5 квадратів. Ну і так само, піднімаючись по рядам, ми можемо піднятися тільки на 5 положень, бо на п'ятому положенні, от якраз у нас циферка 5 для нижнього лівого кута, ми бачимо, що вже тепер наш квадрат дотикатиметься верхньою стороною до краю дошки. Тому ми маємо наш лівий нижній ряд може, чи лівий нижній кутик може бути на 5 положеннях в ряду і підніматися не вище, ніж на п'ятий ряд від самого нижнього. Тому тут у нас буде 5 на 5, 25 квадратів. Ну, далі вже заготовочки не будемо брати, а просто поміркуємо тими ж самими міркуваннями. Значить, якщо у нас 5 елементів буде, да, то у нас тут іще є 3, крім першого положення, є ще 3 зайві рядочки, на які ми можемо наш квадратик зі стороною 5 порухати. Тому, відповідно, буде 4 положення в одному ряду. Ну і так само ми можемо підніматися не вище, ніж на 4 положення доверху, для того, щоб у нас утворилася сторона 5 і ми дотикалися до верхньої частини дошки. Тому, відповідно, 4 квадрати може бути в нас в ряду, і на 4 положення ми можемо піднятися. Тому тут буде загалом 16 квадратів. Ну і все те саме в нас буде для інших варіантів. Для 6, якщо в нас сторона аж 6 одиничок, то крайнє положення в нас буде отут, починаючи з клітинки С. Тому в нас може бути лівий нижній кут на клітинці А, на клітинці Б і на клітинці С. Тобто тільки 3 положення може бути на нижньому ряду. Ну і так само ми можемо підніматися тільки на 3 рядочки вверх, вгору, бо відповідно верхня частина нашого квадрата, цього великого вже достатньо, буде торкатися верхньої частини дошки. Тому маємо 3 на 3 і утвориться 9 квадратів.
Так, зі стороною 7 у нас ще більший елемент виходить. І в нього може бути для лівого нижнього кута тільки два положення: комірка А і комірка Б. Далі ми рухати не можемо, тому що він вже буде виходити за межі дошки. Ну і відповідно так само ми зможемо піднятися тільки на два ряди. Бо коли ми піднімаємося вже на третій ряд, наш квадратик виходитиме за межі дошки. І тут у нас буде відповідно два ряди по два квадрати, значить ми можемо утворити лише 4 квадрати. І залишається квадрат зі стороною 8. Тобто в нього і ширина, і висота по 8. Власне кажучи, 8 на 8 це якраз і буде наша вся дошка. Тобто ми рахуємо цей квадрат, що є у нас нашою дошкою, яка утворюється з 8 маленьких кубиків по довжині, чи по ширині і по висоті. Такий квадрат можемо на дошку утворити лише один. Як бачимо, відповідно, цікаво по кількості квадратів, кожна величина є квадратом відповідного числа, да, по зростанню. Ну, тільки тут чи по спаданню, якщо для одинички 64 це 8, тут 2, 7 у квадраті, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ми визначили відповідно для кожної розмірності, скільки в нас квадратів буде. Залишається нам знайти суму. Якщо ви знайшли суму і порахували, то у вас має вийти 204 квадрати. Пишу 204 квадрати. Це в нас і буде відповідь до даної задачі. В кого так вийшло, той дійсно молодець, ви нічого не пропустили. Дякую вам за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей!